Через структуру спирту його називають водночас водорозчинним та жиророзчинним. У перекладі на те, що для вас є значущим, це означає, що коли ви вживаєте алкоголь, він може проникати в усі клітини та тканини вашого тіла. Він без проблем просто проходить прямо в клітини. Отже, на відміну від багатьох речовин і ліків, які фактично прикріплюються до поверхні клітин, до рецепторів цих маленьких паркувальних місць, а потім викликають низку низхідних ефектів, алкоголь насправді має свій власний прямий вплив на клітини, оскільки він дійсно може просто проникнути в ці клітини. Отже, він водо- та жиророзчинний, і той факт, що він може так легко проникати в стільки органів і клітин, насправді пояснює його шкідливий вплив. Слід зазначити, існує три основних види алкоголю. Існує ізопропіловий, метиловий і етиловий спирти, і тільки останній, етиловий або етанол, придатний для споживання людиною. Однак він все одно токсичний. Окей?